Командування дізналося, що е, демонтують радянську техніку. Е, Ну і в свою чергу відреагувало, відреагувало і е, звернулося за тим, щоб ця техніка опинилася у нас в військовій частині. Особовий склад буде розуміти, як цілитись по ній, буде е, визначати до неї дистанцію. Е, і я вважаю, що е, він принесе нам більшу користь, чим він би просто стояв на монументі.
Всі знали, що ми, коли приїжджаємо в Умань, ми залишаємося біля танка, остановка біля танка. Зараз ніякого танка немає, ніхто не розуміє, де той танк, де то що. А з іншої, військові будуть вчитися.